Минулого літа уряд Нідерландів пішов у відставку через різні погляди всередині коаліції. Одне з найважливіших питань – міграція і те, як Нідерланди виглядатимуть у майбутньому. У той час, як праві партії виступають за посилення прикордонного контролю, ліві партії стверджують, що це суперечить європейським нормам. Близько чотириста тисяч людей приїхали до Нідерландів минулого року. Серед них сто вісім тисяч українців, які втекли після російського вторгнення, і їм було надано дозвіл на тимчасове проживання. Це різко контрастує з біженцями з-поза меж Європи, яких минулого року прибуло двадцять вісім тисяч, що становить одинадцять відсотків від загальної кількості мігрантів. Крім біженців, мігрантами також вважаються іноземні студенти, яких минулого року приїхало сорок дві тисячі. Крім того, близько шістдесят тисяч трудових мігрантів приїжджають до Нідерландів щороку, виконуючи роботу, яку не в змозі виконувати голландські громадяни. Ця група також привозить з собою членів сім'ї, і в результаті чого загальна кількість трудових мігрантів сягає сто двадцять тисяч. Центр прийому біженців у Тер-Апелі, розташований на заході села Тер-Апель, є одним з найбільших центрів для переселенців у Нідерландах. У середньому тут перебуває близько дві тисячі переселенців. Практично всі прохачі притулку повинні звертатися сюди при прибутті в Нідерланди. Історія центру почалася у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли на колишній території НАТО в Тер-Апелі був відкритий центр для вигнаних переселенців. У червні дві тисячі першому році був відкритий центр прийому Ебоні. Також центр має приміщення для процесуального розміщення, притулок для одиноких неповнолітніх іноземців, місце обмеження волі і спрощений притулок для переселенців з безпечних країн. З дві тисячі двадцять першого року і до теперішнього часу у притулку триває так звана криза прийому. Вона спричинена недостатньою спроможністю прийняти всіх шукачів притулку, які прибувають до країни. Однією з причин цього є скорочення місць надання притулку, якого стало менше після європейської кризи біженців у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. Власникам статусу також важко перейти від притулку до отримання житла через його брак. Через проблеми з пропускною спроможністю все більше шукачів притулку були змушені ночувати на стільцях або за межами притулку. І до літа дві тисячі двадцять другого року їхня кількість продовжувала зростати, обчислюючись сотнями. Тоді Червоний Хрест розмістив п'ятдесят наметів на автостоянці в центрі для шукачів притулку Тер-Апель, але через деякий час організація вирішила знову придбати намети. Наразі українцям надається особливий статус, і це дещо відрізняється від можливостей інших шукачів притулку. Біженцям з України у Нідерландах надано статус, еквівалентний правам громадян Є С, у той час як шукачі притулку з інших країн із-за меж Є С мали інше положення, але нещодавно це теж зазнало змін.
Давайте розглянемо, що наразі отримують українські біженці з тимчасовим статусом та ті, ким опікується КОА – Організація по справам біженців. Медичне страхування як українцям під тимчасовим захистом, так і жителям КОА надається медичний страховий поліс без необхідності сплачувати щомісячні внески. Що стосується роботи, посвідка на проживання на підставі надання притулку дає змогу українцям влаштовуватись на роботу в державні або приватні компанії. Одразу після реєстрації в муніципалітеті та отримання стікера. У той час, щоб наймати інших шукачів притулку, роботодавці повинні мати дозвіл на роботу для громадян третіх країн. Агентство зі страхування співробітників видасть цей дозвіл, якщо процес надання заяви про надання притулку тривав щонайменше шість місяців, що означає для них неможливість працювати якнайменше півроку. Обидві групи мають право отримувати соціальні виплати. Біженцям виплачують кишенькові гроші та допомогу на харчування. На тиждень іноземці отримують до шістдесяти євро на людину. Допомога на проживання для осіб віком від вісімнадцяти років – двісті п'ятнадцять євро на місяць, для неповнолітніх дітей – п'ятдесят п'ять євро на місяць. Також усі біженці отримують доступ до безкоштовних інтеграційних мовних курсів. Діти безоплатно можуть відвідувати навчальні заклади. Тобто обидві групи мають соціальні виплати, медичну страховку, притулок, інтеграційні курси та право на освіту. Єдина відмінність полягає в тому, що особи, перебуваючи у центрі для шукачів притулку, повинні з'являтися туди щотижня. У той час В П О, що проживають у муніципальних і приватних притулках, не зобов'язані з'являтися і можуть вільно подорожувати туди і назад до своєї країни. Уряд Нідерландів наразі перебуває на вирішальному етапі формування політики у справі втілення проблеми біженців. Наразі кожного працюючого біженця зобов'яжуть сплачувати внески за проживання. Сума буде складати триста п'ятдесят євро для українських громадян, у той час як іншій групі біженців будуть сплачувати двісті сорок шість євро. Чому тоді при однакових обставинах українські біженці повинні платити більше? З вами була Олена Любимова, канал UVE News. Всім гарних вихідних!